Тобто сьогодні кардіо йде. Навантаження, так. Ясно. Всі беруть же ж свої санітарні книжки, якщо є. На мій концерт я буду відмічати автографом, що процедуру пройдено. Так.
Дорогі друзі, ми щиро запрошуємо на цей концерт. Ви ніколи не пошкодуєте, тому що стільки позитивних емоцій жоден артист України не дає, як наш Сашко Кварта. Сашко об'їздив увесь фронт. Він знає, що таке війна. Він знає, що таке бомбити власну оселю, тому що він жив у Харкові. Але не настільки оптиміст, настільки людина позитивна, що вона вміє підбадьорити не тільки себе, не тільки свою чудову родину, але й всю Україну. Чекаємо всіх! Не пошкодуєте! Дякую.
Беріть усі квитки!
Дякую. Такої ще агітації рекламної в мене не було. Так, сфотографуватися можна.
Народ, усі купляйте!
Отож, нагадую, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка сольною концертною програмою «Подарує сонце» у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта.
Впала з неба зірка ясна, то моє бажання, на любов, на гарну вроду, на палке кохання, на любов, на гарну вроду, на палке кохання. Кохай мене, як я тебе, моя ранкова зоре, кохай мене, як я тебе, кохаю, як ніхто.
Настав, давай!
Кохай мене, як я тебе, солодкими ночами. Кохай мене, як я тебе, кохай до нестями. Свою зірку загадав я, то й дочекався, а тебе лише побачив, то й закохався, а тебе лише побачив, то й закохався. Кохай мене, як я тебе, моя ранкова зоре, Кохай мене, як я тебе, кохаю, як ніколи. Кохай мене, як я тебе, солодкими ночами. Кохай мене, як я тебе, кохаю до нестями.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта з сольною концертною програмою «Подарує сонце» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Відео? Ну кажіть, давайте.
23-го співак, композитор, народний артист України Павло Зібров з сольним концертом «Найкраще».
З Трускавця. Хай щастить. Все є?
Твоїх речах, наче як у німому кіно. І коли то я упустив ту мить і звернути уваги не встиг, те, що на душі в тебе щось болить, здогадатись про те не зміг. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі, і яскравий цей день.
Беріть приклад, купляйте квитки!
Подарую сонце, подарую, вогником душі світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі, і яскравий цей день намалюю. Я сонце подарую. Я сонце подарую.
Тільки натякни, чом сумуєш ти, чому поки смутку очі ті. Я кохатиму лиш тебе завжди, щоб не сталося в цьому житті. Напишу пісень на мажорний лад, аби ти знала, що лилася. Купа ніжних слів, жарти невпопад, аби ти посміхнулася. Подарую сонце, подарую, вогником душі світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, вогником душі світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю.
Відео таке шикарне. Я хочу це
Відео буде класне, так?
Такий вітерець нам не важко, так? А вже знаєте.
Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Я сонце подарую. Я сонце подарую. Я сонце подарую.
Супер, супер.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 в Палац культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта з сольною концертною програмою «Подарую сонце». Ще декілька хвилин артист поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи. І нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну програму можна придбати у нас. Запрошуємо.
23-го співак, композитор, народний артист України Павло Зібров з сольним концертом «Найкраще».